Необхідно врахувати?
Вітаю, шановні колеги, дуже рада всіх бачити. Тема анти-V E G F терапії залишається актуальною і, сподіваюся, обійдемось без скандалів і розслідувань. Так. Вікова макулодистрофія дистрофія вважається однією з основних причин втрати зору у дорослих старше п'ятдесяти років. вісім і сім відсотка всіх випадків сліпоти в світі спричинені віковою макулодистрофією. І розвивається вона у одного з десяти пацієнтів із віковою макулодистрофією. Кисень індукований стрес призводить до розвитку неваскулярної В М Д. Якщо ми говоримо про те, що при інших захворюваннях сітківки якраз нестача кисню приводить до патології, то на відміну від захворювань судин сітківки, неваскулярна В М Д розвивається внаслідок надлишку кисню, що призводить до оксидативного стресу. Гіпоксія залучається на пізніх етапах захворювання і стимулює вироблення факторів росту ендотелію судин. Географічна атрофія чи атрофія макули. Останній час тема географічної атрофії набуває дуже великої актуальності, розробляються методи лікування, зокрема генна терапія входить в практику. Географічна атрофія – це ускладнення природного перебігу сухої форми макулодистрофії, не пов'язане з хоріоїдальною неваскуляризацією. І атрофія макула – це термін, що застосовується для класифікації міопічної макулопатії, однак в багатьох наукових публікаціях використовується також для опису атрофії пігментного епітелію сітківки, пов'язаної з розвитком хоріоїдальної неваскуляризації при неваскулярній В М Д. Байер приймає участь в дослідженнях клітинної терапії наступного покоління для лікування сухої форми вікової макулодистрофії та спадкових хвороб сітківки. Це спільний проект Blue Rock Therapeutics, Fujifilm Cellular Dynamics та інші. Показаннями є спадкові хвороби сітківки, проміжна суха форма макулодистрофії і пізня суха форма макулодистрофії. Фактори, що впливають на розвиток та збільшення площі атрофії макули. Це наявність атрофії макули або ознак формування атрофії макули до початку лікування, це наявність інтраретинальних кіст, інтраретинальної рідини, це усунення відшарування пігментного епітелію сітківки, менша субфовеальна товщина хоріди і третій тип макулярної неваскуляризації – ретинальна ангіоматозна проліферація. Які фактори е, супроводжуються меншим ризиком? Це порушення структури еліпсоїдної зони і субретинальна рідина.
В дослідженні RIVAL, це висока ступінь доказовості, оцінювали зміну площі атрофії. І за дванадцять місяців лікування анти-ві і джі еф препаратами площадь атрофії була такою ж, як і в ранніх дослідженнях природного перебігу неоваскулярної В М Д. Наприклад, у дослідженні АРЕДС два середнє зростання площі атрофії становило один і п'ять — два і два міліметра квадратних на рік. В дослідженні RIVAL зміна площі макули за два роки становила нуль двадцять вісім міліметра квадратних при лікуванні афліберсептом. Ем, що навіть може вказувати на менше зростання площі атрофії у пацієнтів, які отримують анти-ві і джі еф препарати. Атрофія макули на тлі довготривалої анти-ві і джі еф терапії у пацієнтів з неоваскулярною В М Д. Дуже було багато дискусій з приводу того, лікарі в своїй практиці, вони хвилювались з приводу того, що анти-ві і джі еф терапія може спровокувати розвиток атрофії. Але Джилс в двадцятому році опублікував дослідження спостереження десяти років, і автори не пов'язують розвиток атрофії макули з довготривалою анти-ві і джі еф терапією, чого лікарі побоювалися раніше. Хочу зупинитись на діагностиці, яка є дуже необхідною в спостереженні за розвитком атрофії. Фундус автофлюоресценція. Візуалізація автофлюоресценції очного дна заснована на виявленні фізіологічно та патологічно виникаючих флюорофорів, в першу чергу у фоторецепторах та пігментному епітелії сітківки для відображення метаболічного профілю очного дна. Спочатку описана Делорі співавторами. Флюоресценція виникає, коли молекули поглинають електромагнітну енергію, яка збуджує їх до вищого енергетичного стану, та викликає випромінювання світла з довжиною хвилі довшою за джерело збудника. Використовується для реєстрації флюоресценції, яка може виникнути в оці природним шляхом або накопичуватися як побічний продукт процесу захворювання. Візуаліза... Автофлюоресцентна візуалізація може надати корисну інформацію в умовах, коли здоров'я пігментного епітелію відіграє ключову роль. Цей метод ефективний, оскільки він може документувати метаболічні зміни внаслідок накопичення токсичних флюорофорів у пігментному епітелії сітківки. Гіпераутофлюоресценція є ознакою підвищеного накопичення ліпофусцину, що може вказувати на дегенеративні зміни або окисне пошкодження. Гіпоаутофлюоресценція відображає відсутність або зниження рівня нормальної флюоресценції, що проявляється темними плямами на зображенні.
Причиною зниження автофлюоресценції очного дна може бути застійні явища, загибель клітин пігментного епітелію або скупчення рідини. Домінуючим флюорофором у ліпофусцину є А два Е сполука, яка має токсичні властивості і які можуть перешкоджати нормальному функціонуванню клітин пігментного епітелію. Ось ви бачите клінічний приклад автофлюоресценція в динаміці. Це пацієнтка з субретинальною неваскулярною мембраною і вираженою зоною атрофії. Парне око цієї ж пацієнтки через шість місяців. Ви бачите додаткові зони атрофії пігментного епітелію. Це, це ж ця пацієнтка, праве око з неваскулярною мембраною, на фоні просвічування великих судин хороїду візуалізуються новоутворені судини з проростанням у зовнішні шари. Не дивлячись на таку зону атрофії, звичайно, ми почали анти-ві і джі еф-терапію, і ось другий знімок – це стан сітківки після трьох інтравітріальних ін'єкцій. Ще один клінічний приклад. Змішана субретинальна неваскулярна мембрана. Пацієнт отримав до війни одну ін'єкцію, потім зник і через півтора роки отримав ще три ін'єкції. Уже на момент початку лікування ви бачите виражену зону атрофії пігментного епітелію, <clears throat> інтраретинальні кісти. Функціональний прогноз тут не дуже благоприємний, але тим не менш динаміку позору ми відмічаємо. Ще один пацієнт, також неваскулярна В М Д. Бачите наявність субретинальної мембрани, виражена атрофія макулярної зони, субретинальна рідина, загальна кількість ін'єкцій дванадцять ін'єкцій, і протягом там уже трьох років пацієнту вдається зберігати зір одну десяту. Якщо подивитись на знімок ангіо, <clears throat> третій знімок – це ангіо-ка те мембрани <clears throat> через місяць після ін'єкції. І останнє – це через три місяці. Тобто ми чітко можемо бачити активність мембрани.
Ще один, ще один пацієнт, активна неваскуляризація на обох очах. По ангіо-ка те ми слідкуємо за активністю мембрани. На правому оці, ось останнє фото, можемо відмічати появу нових розростання нових, нової неваскуляризації. І по аутофлюоресценції бачимо виражену зону атрофії пігментного епітелію. Вплив залишкової, залишкової субретинальної рідини на ризик розвитку атрофії. Раніше ми намагалися максимально висушувати сітківку. На сьогоднішній день ми досить толерантно до цього відносимося. По результатам багатьох досліджень субретинальна рідина якраз має протекторну функцію і захищає від подальшої атрофії. Толерантне відношення до деякої, деякої кількості субретинальної рідини дозволяє нам зменшити кількість ін'єкцій і тягар лікування у більшої кількості пацієнтів, і, звичайно, покращити організацію допомоги пацієнтам з В М Д. Засідання експертної ради двадцять другого року, яке проводилось тут у нас у Києві, запропонувало алгоритм терапії афліберсептом в режимі Treat and Extend. І ось бачите основні моменти, на які треба звернути увагу. Скорочення інтервалу на два тижні – це нова або персистуюча ексудативна інтраретинальна рідина, це погіршення гостроти зору більш на один рядок, і це нова неваскуляризація або новий субретинальний крововилив. Подовження інтервалу – це відсутність інтраретинальної рідини, допустима субретинальна рідина до п'ятдесят мікрон поза фовеа, гострота зору в стабільному діапазоні і відсутня нова неваскуляризація. У дослідженні Fight Retinal Blindness, це, це масштабне дослідження, куди потрапляють всі дані там з усього світу, і отримані хороші результати довготривалої анти-ві і джі еф терапії показують, що, значить, більш високі в порівнянні з іншими дослідженнями результати зумовлені більшою кількістю ін'єкцій, які отримали пацієнти, що вірогідно пов'язано з сильнішою мотивацією лікарів до проведення лікування. Ну, але на, насправді ми всі знаємо, що результати клінічних досліджень вони відрізняються від результатів нашої практики, оскільки там є дуже багато певних умов.
Афліберсепт у режимі Treat and Extend підтримує досягнуте покращення гостроти зору з мінімальним терапевтичним навантаженням. Численні клінічні дослідження підтверджують, що препарат у режимі Treat and Extend з інтервалом до к'ю шістнадцять ефективний в покращенні та збереженні досягнутої гостроти зору з мінімальною кількістю ін'єкцій. Афліберсепт має переконливу доказову базу, це підтверджує його ефективність і безпеку в лікуванні захворювань сітківки. Це пов'язано з великою кількістю клінічних досліджень, досліджень повсякденної практики, систематичні огляди та мета-аналізи, а також міжнародні настанови. Отже, що потрібно враховувати при лікуванні неваскулярної В М Д з атрофією макули? Потрібно враховувати площу атрофії та швидкість її прогресування за даними аутофлюоресценції, наявність атрофії до початку лікування, гостроту зору на момент початку лікування, активність хоріоїдальної неваскуляризації, кількість субретинальної рідини та її походження. Ексудативна вона свідчить про активний процес, дегенеративна вона говорить, просто підтверджує той факт, що є атрофія пігментного епітелію. Отже, застосування аутофлюоресценції є необхідним діагностичним методом для спостереження прогресування атрофії макули. Обов'язкова оцінка всіх критеріїв активності неваскулярної мембрани, про яку я говорила. Оцінка факторів ризику у розвитку атрофії макули. Розвиток атрофії макули не пов'язаний з довготривалою анти-ві і джі еф терапією, що підтверджується даними доказової медицини. І, звичайно, мультимодальний індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання з аудиторії? Тоді одне коротке питання. Скажіть, будь ласка, так все ж таки для всіх, щоб було зрозуміло, яка, який об'єм рідини ви залишаєте і не продовжуєте в подальшому анті-ві джі еф і вважаєте от тим захисним прошарком для того, щоб уникнути атрофії?
Якщо, якщо ми розглядаємо постанову експертної ради, то це до п'ятдесяти мікрон екстрафовеолярно. Хоча Fluid Study, яке було проведено у дві тисячі дев'ятнадцятому році, запропонувало навіть двісті мікрон. Ну, скажімо так, все залежить від локалізації. Якщо це субфовеолярно, то це досить небезпечно. Якщо екстра або юкстафовеолярно, то, в принципі, допустимо. Ми дивимося, якщо не маємо динаміки на фоні анти-ві і джі еф терапії, якщо немає активності хоріоїдальної неваскуляризації, ми припиняємо, просто спостерігаємо цього пацієнта.
Дуже дякую, це дуже практична рекомендація.
Дякую.
Дякую вам. Ну, а ми запрошуємо нас.